чотирнадцятого квітня застосунок «Місто», створений Одеською міською радою, розпочав опитування. Містян питали, яким транспортом ви користуєтесь найчастіше. Геннадій Труханов на особистій сторінці в Телеграм аргументував цю ініціативу тим, що транспортна інфраструктура в Одесі постійно розвивається. А як ви оцінюєте якість громадського транспорту в Одесі? І чи достатньо міська влада опікується цим питанням?
Ну, звісно, ні. Ну, слухайте, е, зрозуміло, що в мільйонному місті мають бути нормальні маршрути автобусів, да, повноцінні, які нормально працюють в час пік. Не користуюся маршрутками, бо вони небезпечні. Я або таксі, або електротранспорт. Послухайте ці гальма, е, рано чи пізно хтось з них загине, ну це буду не я.
Автобусы ужасные, троллейбусы.
Автобуси жахливі, тролейбуси, якщо нові, то плюс-мінус, трамваї теж плюс-мінус. Автобуси – жах. Вони дуже шумні, вони досить старі. Навіть якщо порівняти зі Львовом, у нас все-таки ці Богдани ніякі.
Я думаю, недостатньо. Е, Порівнюючи з транспортом у Європі, наприклад, у Румунії, там, я не знаю, у Болгарії, там він е, зовсім на іншому рівні. І мені дуже прикро, що е, у нашій країні ось, ось, та, ось такі є м, мінуси.
Я вважаю, що в цьому питанні трішки вони просідають. Ну, хочеться більш якихось нових транспортних засобів, нових маршруток великих, бо буває таке, що ну, їдеш зранку і ну, просто не вистачає місця.
Тільки якщо би попереджали, якщо якийсь транспорт не ходить, щоб просто на сайті вони как би виклали, що, допустим, сьогодні такий-то транспорт не буде ходити, то ми можемо якось вже розпоряджатися своїм часом.
Качество автобусов низкое. Думаю,
Якість автобусів низька. Думаю, що мало займаються. Ну, знову ж таки, або не тим займаються, а електротранспорт краще. Не бачу сенсу в трьохсекційних трамваях. У нас немає розв'язок великих. Цілком односекційні підходять. Коли намагаються втулити на Старопортофранківську трьохсекційний, хочуть, щоб він там розвернувся.